Оповідання Василя Сухомлинського "Ремісник і різець". Майстер працював різцем по дереву, вирізав троянду. Різець маленький, сталевий, блискучий. У руках майстра він був слухняним і вправним. Не закінчивши роботу, майстер кудись пішов, і різець залишився на столі. В майстерню зазирнув ремісник. Бачить, лежить блискучий ножик, а поряд незакінчена троянда. Взяв ремісник різець і хоче вирізати пелюстки троянди, але нічого в нього не виходить. Крише різець троянду, псує роботу майстра. Здивувалася троянда і говорить: "Різцю, чого ти раптом так погано почав працювати?" Різець і відповідає: "Я просто шматочок криці. Я стаю різцем, коли мене бере в руки майстер. А коли торкається ремісник, я не різець, а просто ножик". Малята, це оповідання вчить нас тому, що кожна людина є майстром своєї справи і тому має працювати за своєю професією, адже вчитель не може бути лікарем, лікар не може бути актором. Так і у нашій казці ремісник не міг стати майстром, щоб заволодіти різцем.